Доброго ранку, мої любі малята! Я знову рада зустрічі з вами. До нас сьогодні на гостину знову завітали наші друзі. Це Оксанка і Тарасик. Малята, давайте разом пригадаємо, що людей, які живуть в Україні, називають українцями. А мова, якою розмовляють українці, українська. Малята, наші друзі сьогодні одягли український національний одяг. Діти, Оксанка і Тарасик сьогодні нас запрошують у гості до села, де живуть їхні бабуся та дідусь. Оксанка і Тарасик нас зустрічають біля хати. Погляньте, що у них в руках. Так, хліб, а ще й сіль. Існує звичай так зустрічати дорогих гостей. Оксанка і Тарасик не просто в руках тримають хліб, а він лежить на рушничку. Це не той рушничок, яким ми витираємо руки. Це вишитий рушник. У кожній українській хаті є рушники. Ними прикрашають оселю. Вишиті рушники створюють затишок та зміцнюють родину. Рушник – це символ життя, щастя та долі. Вишивали рушники кольоровими нитками. Червоний колір символізує любов та щастя. Бабуся вишила не тільки рушники. Бабуся ще вишивала сорочки. Давайте розглянемо сорочку. Що на ній вишито? Так, правильно, листочки та ягідки калини. А у народі цінують калину за її цілющі властивості. Дідусь посадив калину біля хати. Калина – це маленька червона ягідка, а всередині у неї кісточка, немов маленьке сердечко. Восени на ній є багато червоних ягідок. Дідусь зібрав калину. Бабуся з неї приготує варення, чай, кисіль, джем. Калина надає сил і допомагає взимку вилікуватися. Бабуся поклала кетяги калини на тарілочку та налила чаю у глиняний кухлик. Погляньте, який він гарний, його також прикрасили. А що на ньому намальовано? Так, тут є і смужки, і квіти, і цяточки, і ягідки. Дуже-дуже гарний посуд. В українських хатах багато такого посуду. Малята, а чи сподобалось вам бути в селі? У гостях у Тарасика і Оксанки? Вони вам кажуть до побачення, малята, до наступної зустрічі!